Траншеї та огорожа навкруги. На щастя, це робочий процес, що триває у надскладний час для країни. Акціонерне товариство «Полтаваобленерго» виконує реконструкцію кабельних ліній, що живлять мікрорайон номер п'ятнадцять міста Горішні Плавні.
Ми експлуатуємо цю кабельну лінію вже більше тридцяти п'яти років, тому ізоляція не відповідає нормам, тому почастішали аварійні вимкнення в зв'язку з виходом кабельної лінії з ладу. Тому, щоб запобігти цьому, ну, ми міняємо головну артерію, яка питає цей мікрорайон. Ну, ми її, і робимо не, при, не просто заміну, а збільшуємо переріз кабельної лінії для того, щоб ми подальше могли споживачі збільшувати своє, ну, своїх електро, електричні якісь прилади, плюс розвиток міста. Також в п'ятнадцятому мікрорайоні ми знаємо, що є котельня нашого теплокомуненерго, це теж надійність праці цієї установи буде підвищена. Тому керівництво Полтаваобленерго прийняло рішення по заміні всіх кабельних ліній, і ця кабельна лінія була внесена в інвестиційну програму розвитку мереж, електричних мереж нашої області. Було проведено погоджувальні роботи і проєктні, і в цьому році ми бачимо, що проводяться роботи нашим підрядником Полтавської С П М К, проводяться роботи по заміні цих кабельних ліній.
Загалом у цьому мікрорайоні підрядна організація впродовж місяця має прокласти понад півтора кілометра кабельної лінії.